На перше серпня цього року, за даними Державної служби зайнятості України, кількість безробітних громадян в країні становила сто дванадцять тисяч триста осіб. З початку року було працевлаштовано майже сто двадцять сім тисяч. Це свідчить про зусилля роботодавців у створенні нових робочих місць і підтримки зайнятості населення. Однак отримання статусу безробітного і досі актуально багатьом українцям, тому Перший муніципальний прийшов до Білгород-Дністровської філії Одеського обласного центру зайнятості, щоб дізнатись, які є способи набути цей статус.
Для реєстрації в центрі зайнятості людині необхідно мати з собою наступний пакет документів. Це, по-перше, паспорт, для іноземців посвідка на проживання, довідка про присвоєння реєстраційного номеру облікової картки платника податків, також документ про освіту за наявності, трудова книжка або документ, що підтверджує припинення останнього виду зайнятості, і військово-обліковий документ для військовозобов'язаних громадян.
Для окремих осіб є додатковий перелік документів, такі як, наприклад, для учасника бойових дій потрібно мати посвідчення, для внутрішньо переміщених осіб – довідку про реєстрацію переселенця. Люди з обмеженими можливостями подають довідку до акту огляду МСЕК з відповідним заключенням.
Хочу зазначити, що в травні цього року набрав, набув чинності новий порядок реєстрації безробітних, і там є такі зміни. Статус безробітного може набути навіть член добровільно, добровольчого формування територіальної громади, який відповідно до законодавства уклав контракт добровольця територіальної громади на безоплатній основі. Раніше такого не було.
Якщо ж ви не хочете особисто йти до філії центру зайнятості, є варіант оформити все через Дію за декілька хвилин. На екрані ви бачите послідовний алгоритм. Перше, що вам необхідно зробити, у розділі «Послуги» знайти допомогу по безробіттю, натиснути «Отримати статус безробітного» і далі слідувати усім інструкціям. Додаток сам веде вас. Усе, що необхідно – заповнити заяву, додати копії документів, затвердити все електронним підписом та чекати на дзвінок із служби зайнятості.
Люди, які не застраховані або які працювали менше семи місяців протягом дванадцяти календарних місяців перед зверненням до центру зайнятості, вони отримують мінімальний розмір допомоги, встановлений постановою управління фонду. Буквально двадцятого жовтня вона набула чинності і складає розмір допомоги мінімально тисячу п'ятсот гривень. Люди, які є застрахованими, які працювали не менше ніж сім місяців протягом дванадцяти календарних місяців перед реєстрацією в службі зайнятості, можуть розраховувати на допомогу по безробіттю в залежності від своєї середньої заробітної плати, але не менше ніж дві тисячі п'ятсот гривень. До цього, до двадцятого жовтня, розмір допомоги був для незастрахованих осіб шістсот п'ятдесят гривень, для застрахованих тисяча вісімсот мінімальний.
Нагадаємо, що на період дії воєнного стану отримувати допомогу по безробіттю можна не більше, ніж дев'яносто днів. Також існують підстави, за яких цю допомогу та статус можна втратити. У разі зайнятості особи, поновлення на роботі за рішенням суду, дворазової відмови від підходящої роботи, неявки до центру більш ніж тридцять днів чи припинення навчання без поважної причини. Якщо були знайдені невідповідності у документах, людина також втрачає статус безробітного. Безробітний зобов'язаний повідомити свого куратора про виїзд за кордон щонайменше за три дні до. У випадку ігнорування цього пункту особа ризикує також втратити статус.
Щодо застрахованих осіб, які працювали більше ніж сім місяців перед зверненням до центру зайнятості, вони отримують її в залежності від свого загального страхового стажу. Наприклад, люди, які мають до трьох років страхового стажу, можуть розраховувати на п'ятдесят відсотків допомо-, розмір допомоги п'ятдесят відсотків від середньоденної заробітної плати. І лише люди, які мають страховий стаж більше ніж тридцять років, вони можуть розраховувати на вісімдесят відсотків від своєї середньої д-, заробітної плати.
Загалом тенденція оформлення статусу безробітного знижується, що не може не радувати. Служба зайнятості пропонує безліч варіантів працевлаштування – від підходящих вакансій на єдиному порталі вакансій та в їх телеграм-каналі до ваучерів на навчання новій справі чи грантів на відкриття свого бізнесу. Зараз держава усіляко підтримує безробітних та варто пам'ятати, що ініціативність рухає світ.
Служба зайнятості завжди готова допомогти у пошуку роботи. Звертайтеся, ми знаходимося за адресою місто Білгород-Дністровський, вулиця Миколаївська, дванадцять. Раді будемо допомогти.
Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.